Details are in the description.
Ля-ля-ля-ля, ми строїмо дім, строїмо дім, дім, дім. Будемо ми тут жити. Да-да-да. Ми будемо тут жити, бо нам так подобається. І ми будемо сусідами. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будемо ми сусіди, сусідами. Ля-ля-ля-ля-ля. Ми будемо завжди тут жити, ми будемо завжди тут раді сусідям. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Будемо строїти візаді. Що? Хто нічого не бачить? Якщо я сумаю. Так, так. Ей, оранжевий, ти що робиш? Припини. Не бачиш? Ми строїмо дім. А ти не бачиш? Я теж строю якоби дім. А? Хай буде. Ні. Я сказала, хай так буде. Ні. Хай буде. Ні, да, ні, да, ні. Я тебе уб'ю.
Вона
Кароліна, заспокойся. Давай йдемо строїти далі дім.
і така, знаєш, ця
На! Оранжевий, я тобі зараз.
мстити чи
Тримай! На, на! Соня! На, на!
все провалилося.
О, ні, я знаю, що робити. Голем. Так, так. Так. Голем, іди розберись з цими двома. Е, на, получай. Ай, ай. Молодчинка. Все, тепер далі строїмо. Ту-ту-ту. Тримай! Все, давай быстро все ламаємо, так робимо, так. Я, ай, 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 я. Я. На, а, ей, що ти ламаєш мій дім? Як ви почали, так і я. Ай, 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 ай. Ой, дякую, Альона. Давайте, сніжки, в атаку! Ай! Все, быстро я зламаю свій дім на них. Я, я їх зламаю зараз, їх дім. На, получай! Я зараз поламаю все. Як і до єдиного. Ха, ай. Ай. Зараз ми отомстимо оранжевому і Соні за це все. Давай. Раді дома. Так, зараз я тут зараз все поламаю. Так, так і. Не поняв, Кірка, ми ж були найкращі друзі. Ай. Ай, що це? Ай. Хто це мене б'є? Оранжевий, я допоможу. Е, Соня? Альона? Зараз вам кінець буде. Стоп. Що? Кароліна? Хе-хе-хе. Будуть знати, як ламать наш дім. І... Ти тільки посмій.
Що я накоїв? Що я накоїв? Що я накоїв? Що я накоїв? Кароліна. <laughs> Ні. Е, все добре, Баку. Може, з Кароліною все буде добре. О, куди я попала? Хм. У мене все пусто. Нічого такого. Ладно. Цікаво дізнався, як вони тут без мене. Зараз спущуся. І сюди. М? Що? <laughs> Кароліна. А, вони. Блін, я за них теж сильно сумую. А хоча в мене одна ідейка. Ну-ка. Я жива! А, быстро, на, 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 на! Що вже знову накоїли?